Він сказав, що щось каже, тепер всі обговорюють це. Да. Що там буде, як буде. Ну, я підозрюю, що він сам ще не знає, що буде по обставинах.
Досі?
Да. Ні, ну дивіться, у нього ж така хитрувата тактика. А тепер чекайте, що я скажу. І всі починають, знаєте, напружуватися. Що він скаже? І союзники, і противники, і політичні опоненти, і неполітичні опоненти. А я думаю, що він тепер зараз обирає по обставинах, що йому цікавіше буде сказати. Так, тобто, враховуючи ті обставини, які складуться там станом на понеділок чи до його заяви. Тобто раптом там щось, раптом європейці прибіжать, скажуть, що ми готові заплатити більше, наприклад, за американську зброю. Ну добре, молодці. Я ще нічого не робив, тільки попереду, що щось скажу. А всі вже бігають і переживають, що він там скаже.